Денег нету, то і піднімаються. Трудно зараз. І з торговлею, і з усім, тому що ніхто нічого не бере.
Наверное, ж большие затраты у производителей, электроэнергия и все дорожает. Надо зарплаты повышать, <laughs> пенсии.
Так полтавці реагують на зростання цін на деякі продукти. Наприклад, піднялася у ціні соняшникова олія, розповідають продавці. Кажуть, що це було неочікувано і для них.
Ціна, мабуть, за дві неділі в три рази збільшилася на олію. За літр п'ятдесят шість гривень, а було в, десь сорок вісім, мабуть, було, така ціна була.
Також на декілька гривень зросла ціна і на цукор.
Цукор трохи здорожчав, буквально на дві-три гривні. Якщо він раніше коштував тридцять гривень за кілограм, зараз тридцять три. З попередніми двома тижнями, скажімо так, ну, напевно. Ні, ну він тридцять гривень коштував дуже-дуже довго. Ну, буквально, я ж кажу, дві-три гривні піднявся. Ну, на даний момент, що буде далі, я не знаю.
А ось яйця зараз навпаки обійдуться дешевше. Як пояснюють продавці, пройшов весняний ажіотаж, тому і ціна знизилася. Сьогодні на ринку яйця коштують від сімнадцяти до сімдесяти гривень за десяток.
Сьогоднішні ціни на яйця різняться, так як від виробника, так як від кормів. Ну, будемо казати, ціни трошечки піднялись і чуть-чуть тепер опускаються. п'ять-десять гривень різняться проти того, що були два місяці назад. Зразу після Пасхи вони трошечки стали в ціні падати, тому що, ну, тому що ажіотаж упав і ціни стали падати.
Із початком літнього сезону ціна знизилася і на молоко, розповідає продавчиня Ніна.
А молочко тридцять гривень літр.
Ціни на продукти зараз повністю залежать від зростання тарифів на електроенергію в Україні, розповідає економіст Юлія Самойлик. Додає, що електроенергія є не єдиним чинником, який вплинув на ціни продуктів.
Впливають і сезонні чинники, от, зокрема, олія, сіль здорожчають, тому що цукор, тому що починається сезон консервації, і люди, запасаючись продуктами на зиму, зараз підвищують свій попит саме на ці три товари. І як наслідок виробники підвищують. На деякі товари, зокрема на продукцію тваринництва, ми можемо бачити деяке зниження цін, тому що вартість кормів наразі не спостерігається суттєве підвищення цін, навіть певне зниження.
Економіст також застерігає, що вже на початку осені варто знову очікувати підняття цін на продукти, які зараз стали дешевшими.